Міфи сталінської індустріалізації або про що брешуть російські та совєтські історики. Чи з'явилися б усі ці заводи-гіганти, фабрики, гідроелектростанції, дороги та штучні канали, якби не багатомільйонна армія в'язнів ГУЛАГу, яка засіяла фундамент будов своїми кістками? Яку роль у промисловому ривку відіграли американці і що найбільше шокувало їх у країні розвиненого соціалізму? Зрештою, чим обернулася індустріалізація для українських селян, бо міста і заводи росли, а от села вимирали.
Борьба за хлеб – составная часть борьбы за индустриализацию, за построение социализма в СССР.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розвінчуємо ще один міф, яким так люблять пишатися адепти Совєтського Союзу. Це буцімто небачений технічно-промисловий розвиток СССР. Цивілізаційний ривок, яким комуністи не лише наздогнали, але й перегнали Захід. Як приклад наводять Дніпрогес, Запоріжсталь та Азовсталь, Сталінградський тракторний завод чи символ індустріалізації Магнітку, тобто Магнітогорський металургійний комбінат.
В те годы гигантские стройки начинались с митинга на пустыре, с землемерного колышка. Магнитка. Мощь доменных печей рождалась от лопаты землекопа, от ковша первого экскаватора.
Звісно, що ось цей небачений технічно-промисловий розвиток породжував усі наступні міфи, наприклад, про те, що Сталін прийняв Росію із сохою, а залишив з атомною бомбою та подібні до нього. Та виявляється, що приводів для гордості не так вже й багато, бо усі мегабудови були споруджені іноземцями. У пік індустріалізації за 10 років саме ненависні американці звели в СРСР близько 1500 заводів та фабрик. Уявіть собі, щоб збудувати їх, у країну совєтів приїхало близько 200 тисяч американських інженерів та техніків, які безпосередньо керували мільйонною армією в'язнів ГУЛАГу. Доходило до неймовірних історій, скажімо, Сталінградський тракторний завод, цей легендарний та оспіваний пропагандистами об'єкт, був побудований в США, потім розібраний та привезений в комуністичну імперію на кораблях. Ми про усе це розповімо далі. І повірте, що факти, які ви почуєте, шокують вас. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. 20-ті роки минулого століття, їх середина. На той час промисловий розвиток СССР уже зріс до довоєнного, тобто до того рівня, який був до Першої світової війни. Однак, незважаючи на це, молода соціалістична країна суттєво відставала від провідних західних держав. Більшовики менше виробляли сталі, чавуну, вугілля та нафти. Фактично не була розвинена технологічна база, і в цілому господарство перебувало на доіндустріальній стадії свого розвитку. Сталін усе це бачить, розуміє, і звісно, що така ситуація йому не підходить.
У той час кремлівський вождь та його свита були свято переконані, що СССР з усіх боків оточений ворогами, капіталістичними країнами, які марять знищити його. І, на їхню думку, війна неминуча, до неї треба готуватися з усіх сил. А для цього необхідно чим швидше провести масштабне переозброєння, наростити виробництво танків, літаків, гармат, автомобілів, усього того, що допоможе не лише наздогнати, але й перегнати Захід. Комуністи розуміли, що зробити це без стрімкої індустріалізації нереально. Форсувати розвиток промисловості, перерозподіливши ресурси між селом та містом, вирішують у грудні 1925 року на 14-му з'їзді ВКПБ, який так і називають з'їздом індустріалізації. У перші 2 роки далі політичних заяв справа не пішла. Річ у тім, що в цьому питанні компартія розділилася на два табори. В одному із них вважали, що план має складатися, цитую, на основі об'єктивних закономірностей розвитку народного господарства, виявлених у результаті аналізу існуючих тенденцій. Якщо просто, то його прихильники пропонували йти еволюційним шляхом і не напружувати надміру суспільство. Опоненти ж виступали за надіндустріалізацію під жорстким державним контролем. І ось що цікаво. На той час майбутній совєтський диктатор Йосип Сталін уже був генеральним секретарем ЦК ВКПБ і спершу відстоював ліберальний метод індустріалізації, в основному тому, що його головний конкурент у боротьбі за владу, Троцький, наполягав на іншому варіанті, тобто виступав за жорстку індустріалізацію. Коли ж Троцького виключили з ЦК і він більше не становив загрози, Сталін раптово змінив свою позицію і сповна проявив усю свою людиноненависницьку сутність. Вже у грудні 1927 року на 15-му з'їзді ЦК ВКПБ приймають перший п'ятирічний план, за яким країна робітників та селян житиме у найближчі роки. Він проголошує індустріалізацію, під час якої акцент планують робити на спорудженні промислових гігантів, які мають дати більше електрики, вугілля, металу та усього, без чого не обійтися у промисловості. Задум хороший, але от втілити його складно, оскільки від самого початку сталінська індустріалізація була авантюрою, оскільки держава, що затіяла її, фактично була банкротом. Гроші, які дісталися більшовикам від Російської імперії у 1919-20-х роках, здебільшого інвестували у світову революцію, невдалі комуністичні путчі у деяких країнах світу. У держскарбниці залишилося 130 мільйонів рублів золотом, мізерна сума для такого амбітного проекту.
Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз просимо вас підтримати командний збір на розвідувально-ударні дрони для підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопцям терміново потрібен Mavic 3T, який коштує 200 тисяч гривень. Їх треба кілька, але зараз хоча б декілька. Нагадаємо, що дрібних донатів не буває, нас багато, тож навіть 30 чи 40 гривень – це значна пожертва. Не так давно ми збирали хлопцям на FPV-дрони і дуже швидко накопичили 1 300 000, і вони вже полетіли до наших старших братів окопи.
Бажаю здоров'я! Дякую всім за допомогу в закритті збору на 50 FPV-шок. Як бачите, FPV-шки вже тут. Частина прийшла раніше, частина тільки-тільки з пошти. Ми працювали над тим, щоб збільшити кількість, здешевивши їх вартість, і ми знайшли постачальників. Як бачите, у нас 55 камікадзе і 16 підскид. Дуже вам дякую. Слава Україні!
І ми продовжуємо, отже, золотовалютні запаси вичерпані, казна порожня, на іноземні позики сподіватися годі, оскільки імперія перебуває в міжнародній ізоляції. Звісно, що кредити давали, але не в таких розмірах, як було потрібно. І от більшовицькі ватажки не придумують нічого іншого, як заробити на зерні та селянах. Їх з усім майном та реманентом силою заганяють у колективні господарства, колгоспи. Усе збіжжя забирають та продають на експорт, а виручні кошти скеровують на свої божевільні задуми.
Борьба за хлеб – составная часть борьбы за индустриализацию, за построение социализма в СССР. Свыше 20 тысяч ячеек, четверть миллиона коммунистов – таков был форпост партии в деревне. Это они претворяли в жизнь ленинский курс на кооперацию колхозных хозяйств. Это они разъясняли политику партии в деревне.
Наприкінці 20-х Сталін ніби стає одержимий своєю ідеєю. Він постійно повторює, що СССР відстала від передових країн на 50 або й 100 років, і щоб наздогнати їх, совєтська людина має зробити великий ривок, пробігти цю відстань за 10 років. І селянство, саме доволі заможне, як на той час українське селянство у цьому забізі має зіграти фундаментальну роль, дати матеріальну та грошову базу. Звісно, що віддавати зерно за невигідними заниженими цінами господарі не хотіли, але з ними ніхто не церемонився.
Классовая борьба. Шли искать спрятанный кулаком хлеб.
Сгноит зерно, а не отдаст его государству рабочих крестьян.
У результаті суцільна колективізація, боротьба з куркулями, вбивчий закон про 5 колосків призведуть до голодомору з мертвими селами та мільйонами загиблих. Такою була страхітлива ціна, яку принесли у жертву індустріалізації. Сьогодні ми не будемо детально розповідати про це, оскільки як обкрадали та нищили українське село, маємо окремий випуск «Раби СССР», як Сталін гнав українських селян у колгоспи. Також зовсім нещодавно у нас вийшов блог і про голодомор 1932-33 років. Якщо хочете дізнатися більше, то прошу до перегляду. Перш ніж безпосередньо перейти до розповіді, як наздогнати Захід Сталіну допомагали американські інженери, мушу згадати ще один цікавий факт. Це діяльність організації «Торгсин», яка викачувала для індустріалізації сімейні коштовності та інші цінні речі. Так, було і таке. І це дуже добре пояснює, чому в українців майже не залишилося родинних реліквій. Отже, щоб завести в країну промислове обладнання та мати змогу оплатити працю іноземних інженерів та техніків, як я вже говорив раніше, необхідні були значні кошти. Більшовики продавали зерно скаженими темпами, але річ в тім, що у 1929 році ціни на нього на світовому ринку обвалилися на третину. Кремль запанікував, оскільки заборгованість західним кредиторам підскочила з 420 мільйонів золотих рублів наприкінці 1926-го до майже 1,5 мільярда у 31-му. Всі розуміли, що якщо факт банкрутства стане публічним, то совєтській владі кінець. І ось більшовики знаходять ще один вихід. У населення, крім зерна та продовольства, починають викачувати коштовності. Як усе це відбувалося? А просто. На початку 30-х років у системі совєтської торгівлі з'явилися магазини з загадковою назвою «Торгсин», що походила від словосполучення «торговля з іностранцями». Спершу це були такі невеличкі відділи, які обслуговували виключно іноземних моряків та туристів. За товари там вони могли розрахуватися валютою. Але коли прийшла економічна криза і індустріалізація під загрозою зриву, то у Кремлі торгсин вирішують перекваліфікувати. У червні 1931 року, незадовго перед Голодомором, Народний комісаріат фінансів дозволяє продавати торгсиновські товари не лише іноземцям, але й совєтським громадянам. Валюти ті, звісно, не мають, бо звідки ж їй взятися, але мають золоті монети старого карбування, побутове золото, срібло, а в містах навіть діаманти.
Картина була надзвичайно цинічною. З одного боку людей штучно заганяють у голод, коли немає і крихти хліба, а з іншого спеціально дають можливість придбати їжу у магазинах торгсину. Там її скільки хочеш, але за рублі продукти не купиш. Неси старовинну ікону, прабабусин перстень, свою обручку чи обручку чоловіка. Тобто совєтська влада зазіхала одночасно і на виживання людини, і на її сімейну пам'ять. Про масштаби викачування цінностей на потреби індустріалізації красномовно говорять цифри. Візьмемо, до прикладу, голодний 1933 рік. У січні в Україні діяло 74 магазини торгсину, у липні 249, а в серпні 256. У кожному з них людей грабували надзвичайно свавільно. Коли голод наповну косив людей, то обручки чи сережки там оцінювалися у 100 грамів хліба чи крупи. Відповідно, люди, які мали запаси золота чи коштовностей, буквально викуповували своє життя у комуністів. Лише за один рік, у 1933-му в Україні комуністи через мережу магазинів заготовили 44,9 тонн золота і 1420 тонн срібла. Торгсини закрили у лютому 1936-го. Їхня діяльність була більше непотрібною, бо люди вже не мали що нести, та й не було кому нести. Друзі, я розповів про те, як формувалася матеріальна основа під індустріалізацію, а далі ви почуєте, якими силами вона проводилася. І тоді зрозумієте, чи справді комуністи були настільки вправними, що зуміли здійснити такий потужний промисловий стрибок. Обов'язково додивіться до кінця, бо найцікавіше попереду. Ви ж поки підпишіться на канал та прокоментуйте відео, щоб воно набрало поширення і якомога більше людей дізналося правду про страхітливий совєтський режим. Також нагадую, що ви можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І дякую тим людям, які вже зробили свій внесок у діяльність нашої творчої команди. Ми дуже цінуємо це, оскільки завдяки вашим пожертвам маємо змогу працювати і надалі. До речі, як ви вважаєте, можливо, про діяльність торгсину варто було б зробити окремий випуск, бо виходить, що голодомор 1932-33 років був не лише геноцидом, але й банальним грабунком. Напишіть про це. І ми продовжуємо. Мені здається, що саме тут розпочинається найцікавіше. Отже, гроші на індустріалізацію, тони золота, валюта від продажу зерна і коштовностей знайдені. Але виявляється, що навіть маючи такий ресурс, СССР нічого зробити не може, бо фахівців, які могли б будувати справді технологічні об'єкти, не кажучи вже про верстати та обладнання, у країні совєтів просто немає. Комуністи починають шукати необхідні кадри за кордоном.
1929 рік. Детройт. В офіс найвідомішого американського архітектора Альберта Кана входить людина, яка представляється співробітником фірми «Амторг». На той час «Амторг» – це формально було приватне акціонерне підприємство, а насправді неофіційне торговельне та дипломатичне представництво Совєтського Союзу в Америці. З 1924 року воно здійснювало закупівлю устаткування для Москви, контролювало його якість та відвантаження. Амторг розташовувався в Нью-Йорку, а його генеральне представництво у Москві називалося Совамторг. І ось представник цього Амторгу приходить до архітектора і пропонує йому замовлення на проектування тракторного заводу вартістю в 40 мільйонів доларів. Звісно, що на той час 40 мільйонів – це була значно більша сума, ніж зараз, оскільки долар мав вищу купівельну спроможність. Тобто, як ви розумієте, мова йшла про доволі немалі гроші. Більше того, замовник обіцяє, якщо тракторний завод в СССР буде споруджено в терміни, то Альберт Кан отримає нові замовлення. Зараз я розповім, як розвивалися події далі, але наразі кілька слів про Альберта Кана. Ким був цей архітектор? В Америці його називали людиною, яка збудувала Детройт. Насправді це було не зовсім вірно, оскільки внесок Кана в історію світової архітектури був значно вагомішим. Це саме він збудував заводи Packard, Ford, Chrysler, штаб-квартиру General Motors. Тільки в Детройті та околицях компанія Albert Kahn Associates спроєктувала понад 400 будівель, як промислових, так і цивільних. Щоб ви розуміли, про що мова, ось Fisher Building – знакова офісна будівля у Детройті, збудована за проектом Альберта Кана у 1928-му, тобто за рік до події, про яку ми зараз розповідаємо. Кан був у хорошому розумінні монстром архітектури. Він ставив виробництво заводів на конвеєр, тобто робив це дуже швидко та якісно. Наприклад, пакет креслень об'єкту його компанія видавала за тиждень, а готова будівля зводилася за 5 місяців. Тоді нічого подібного не було не лише в СССР, а й у всьому світі. До речі, якщо ви цікавитеся архітектурою, як історичною, так і сучасною, то я щиро рекомендую вам блог мого приятеля, архітектора Юліана Чаплінського. Там щотижня виходять нові відео з якісним аналізом та новинками. Переходьте та підписуйтесь. І ми продовжуємо. Як ви, мабуть, зрозуміли, Альберт Кан був крутим і мав безліч замовлень. Але от халепа, у 1929 році у світі почалася затяжна економічна криза, Велика депресія. Мільйони людей залишилися без роботи, серед яких навіть дуже кваліфіковані кадри. Тому, коли в офіс Кана прийшов співробітник Амторгу, то його пропозиція виглядала вчасною та привабливою, бо в СССР за законами ринкової економіки не жили, там продавали людське зерно та коштовності, то що таке економічна криза, не знали.
Недовго думаючи, архітектор погоджується спорудити підприємство. Як виявилося пізніше, це був Сталінградський тракторний завод, який мав стати найбільшим у Європі. Американці беруться за його будівництво і дуже швидко виконують замовлення. Але тут знову ж таки найцікавіше, про що вам точно не розкажуть російські історики чи сучасні пропагандисти. Виявляється, що завод був повністю збудований у США під Детройтом, згодом розібраний та на 100 кораблях перевезений і вже заново під наглядом американських інженерів зібраний в СССР. Але хто б про це розповідав? Совєтська пропаганда на увесь світ трубила про геній великого будівничого Сталіна і його інженерів. Вдале спорудження тракторного заводу стає лише початком американсько-совєтської співпраці. Фірма Альберта Кана стає головним консультантом сталінського уряду по промисловому будівництву і отримує пакет замовлень на 2 мільярди доларів. Це близько 250 мільярдів на сучасні мірки. Величезні, просто таки неймовірні кошти. Кан відкриває філію у Москві, яка називалася «Держпроектбуд», і береться за роботу. У 1929-32 роках лише одна його фірма спроектувала для СССР 521 об'єкт, зокрема найбільші заводи в Сталінграді, Харкові, Челябінську, Краматорську, Томську, Москві, Нижньому Новгороді та інших містах. Навіть, здавалося б, при таких обсягах замовлень Альберт Кан був не єдиний, хто будував СССР. Він стає піонером і прокладає туди дорогу для інших американців. У результаті за 10 років з 1930 по 1940 американські фахівці встигли збудувати для більшовиків понад 1500 найсучасніших заводів та фабрик. У результаті Горьковський автозавод ГАЗ був збудований американською компанією Austin Motor Company. Автомобільний завод імені Ленінського комсомолу АЗЛК спорудили за проектом Форда. Знаменита магнітка, про яку ми говорили на початку, була точною копією металургійного комбінату в місті Гері, штат Індіана. Український Дніпрогес, головна гордість совка і символ сталінської індустріалізації, також був зведений за американськими стандартами, адже досвіду будівництва таких великих гідротехнічних об'єктів не було ні в Совєтському Союзі, ні в Європі. Для цього совєтського інженера Івана Олександрова відправили до США набиратися досвіду. Там він познайомився з американським гідробудівником Хью Купером, який зрештою став головним консультантом проекту. 5 генераторів для Дніпрогес виготовила General Electric, а 9 турбін інша американська компанія Newport News Shipbuilding.
Спорудження Дніпрогес мало величезне ідеологічне значення. З подачі радянської пропаганди про хід будівництва та ентузіазм робітників писали пісні, книги, знімали фільми. У 1932 році запустили перший агрегат нової станції, а до 1939-го Дніпрогес стала найбільшою електростанцією у Європі та третьою за потужністю у світі. Будова справді була значною, але якщо подивитися тогочасні пропагандистські фільми, то про американських фахівців там чомусь не згадується. Як і не згадується про те, що аби спорудити ГЕС, комуністами було затоплено величезну територію у 16 тисяч гектарів, на яких розміщувалося понад 50 населених пунктів. 3 тисячі дворів були змушені переселити. Було затоплено цілий світ запорозької старовини. Але у звичній для себе манері пропагандисти стверджували, що облудлива романтика Запорозької січі, романтика козацьких боїв та переходів уже змалку отруює наш мозок, тому вона не потрібна. І ще один цікавий факт: не лише для спорудження Дніпрогесу, але й інших мегабудов совєти використовували безоплатну і ненормовану працю в'язнів ГУЛАГу. Вони жили і працювали в нестерпних умовах, усе носили, возили, копали вручну. Це можна зрозуміти, переглянувши тогочасні фотографії чи відео. Відповідно, смертність була надзвичайно високою, але з каторжниками ніхто не рахувався, їхні тіла часто кидали в ями чи заливали бетоном. Виходить, що мозком сталінських проєктів були іноземці, а основною робочою силою – в'язні. Отже, на якомусь етапі в СССР жило і працювало близько 200 тисяч американських фахівців, які керували мільйонною армією в'язнів ГУЛАГу. Але що ними рухало? Чому вони залишали свої домівки і їхали в такі далекі краї? Причин тут як мінімум дві. По-перше, були ідейні, які вірили в соціалізм та приїжджали, щоб взяти участь у звершеннях країни совєтів. По-друге, заповзятливі інженери, техніки та роботяги втікали від безробіття і Великої депресії. Це треба визнати. Але як жилося їм СССР? Чи є про це якісь спогади? Так, і тут їх варто зачитати. Насамперед, вони були вражені технологічною відсталістю совка, наприклад, тим, що будівельники мішали бетон ногами. Це справді так було. Ось я переглянув відеоархіви і знайшов цей факт у совєтській хроніці. Я шокований, писав американський інженер Гаррі Майтер. Тут замість екскаваторів землекопи, замість бетономішалок дерев'яні ящики, замість транспортерів та електричних підйомників люди, які перекидають цеглу руками і нещадно її б'ють. На найважчих роботах задіяно чимало жінок. Удосконалюючи соловецький досвід, ГУЛАГ спорудив перші гігантські будівництва комунізму, причому відсутність механізації заміняли мускульною силою сотень тисяч голодних, погано одягнених в'язнів. Дніпрогес, Біломорканал, БАМ, писав колишній в'язень сталінських таборів француз Жак Россі.
Ще один заробітчанин, німець, який працював у Сталінграді, писав своєму другу: «Знаєш, Якобе, до чого мене найбільше тягне? До кухлю пива і шмату лімбурзького сиру. Ех, ви не цінуєте умов, у яких живете. Поневірянь, які ми тут переживаємо, не побажаєш і ворогові. У нас тварина живе краще, ніж тут людина. Чого тут тільки не роблять у цій вітчизні. Для багатьох було б непогано подивитися, як проводиться на практиці їхня теорія». І свідчень такого роду збереглося повнісінько, щоб не вважати їх чимось випадковим або нетиповим. При цьому на совєтських вербувальних пунктах за кордоном довірливим іноземцям розповідали казки про багату та щедру країну, що мало не тече молоком та медом. Наприклад, коли наймали робітників, то обіцяли роботу на нових підприємствах у місцевості, багатій лісами і водою, їжі досхочу, нові оселі з центральним опаленням та ваннами тощо. Але таких умов не було навіть у комуністичного керівництва на місцях. А якщо щось і було в достатку, то ніяк не їжа, а тільки труднощі, хвороби та горілка. У результаті багато з прибулих іноземців захворіли на дизентерію та тиф. Хтось із робітників, повіривши красивій рекламі, приїжджав із сім'ями. Значна кількість маленьких дітей із цих родин не доживала до повернення на захід. І заробити на комуністах особливо також не вийшло. Навіть високооплачувані інженери та техніки, які виконали свої контракти, мало що заробили. Комуністи всіляко намагалися не обмінювати отримані іноземцями совєтські рублі на валюту. У тих випадках, коли обмін таки відбувався, він був збитковий для них, оскільки здійснювався за заниженим примусовим курсом, встановленим у Кремлі. Вже у січні 1933 року Сталін оголосив, що п'ятирічка успішно виконана за 4 роки і 3 місяці. За цей час в Україні запрацювали Запоріжсталь, Криворіжсталь, Азовсталь, Дніпрогес, Харківський тракторний завод тощо. Особливо переконливо ці досягнення виглядали на тлі Великої депресії. Та вихваляючи успіхи у важкій промисловості, Сталін не згадував про аграрний сектор і село, для якого початок 30-х років обернувся на катастрофу. Тож, коли нам говорять про те, що комуністи збудували заводи і фабрики, які досі працюють в Україні, ми повинні знати, якою ціною вони були збудовані. А їхня ціна страшна – це мільйони заморених голодом і сотні тисяч вбитих безпосередньо на цих мегабудовах. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про сталінську індустріалізацію. Вивчаємо свою історію і пам'ятаємо, що теперішня російсько-українська війна – це відлуння агонії Совєтського Союзу, яка триває і понині, бо чим більша імперія, тим жахливіші її наслідки. Бережіть себе, зустрінемось.